Вітаю вас на каналі Кабельок. Інтернет-магазину дає все для базової електропроводки. Одразу хотів би зауважити, що весь наш товар ми відібрали для вас за рекомендаціями професійних електриків. Зараз ми покажемо, які параметри має дійсно надійний кабель на прикладі товару, який вас зацікавив. А саме ПВ3 перетином 10 квадратів. Робимо вимір. Реальний діаметр 0,405 мм. Детальний розрахунок перетину є на сторінці нашого магазину за посиланням під відео. А ще один важливий показник якості кабелю це електричний опір жили, який ми вимірювали у незалежній лабораторії. Дивимось. Перевіряємо параметри електричного опору, проводу багатожильного 5 класу жили 10 квадратів. Значення 1,881 тисячна міліом як ми бачимо, електричний опір жили, що використовується, не перевищує допустимих вимог і є нормою для якісного кабелю. Отже, обираючи надійний кабельок, ви обираєте безпеку.